І хочу презентувати вам новинку в моїй косметичці і в Oriflame. Це ліп-маркер, відтінок Nude, називається він Stain і Stay. Тобто дуже-дуже стійкий засіб для губ, який буде просто незамінним влітку, коли залишиться тінь, просто якийсь нанести зверху блиск. Але зараз хочу разом з вами перше, перше відкрити цей маркер і нафарбувати губи. І на губах нічого в мене немає. Зараз перше подивимось. О, ось таким чином виглядає цей маркер для губ, прям як справжній фломастер такий маркер для виділення, знаєте, в документі чогось. І давайте спочатку зроблю тут сводч перед тим, як наносити. Дуже мені самі цікаво. Та це в мене, до речі, сводч тіней, я трошки розмазала його, рідких тіней зеленого кольору. Ого, ну він такий, знаєте, спочатку наче як і вологий. Ось, ось такий нюд відтінок має, ось симпатичний відтінок. Але він такий, знаєте, напівпрозорий, напівпрозорий відтіночок. А, тому буде колір на губах трошки від у кожного відрізнятися в залежності від кольору губ. Так, давайте будемо фарбувати губи. Візьму, щоб мені було тут і вам, і мені краще. Так, будемо наносити цей маркер. Можна, я так розумію, зробити гарний контур, виділити таке якесь звичайно чудне, наче просто беру і канцелярським маркером фарбую собі губи. Так, ось так можна зробити контур. До речі, він буде просто повний день, цілий день ем, з вами. Так. Знаєте, наноситься він, бачите, як якийсь вологий. Тобто він не сухий спочатку. Хоча, хоча одразу, одразу схоплюється. Прямо одразу. Так, ось таким чином виглядає відтінок нюд. Давайте трошки ще додам. Так, давайте трошки почекаємо. Ось так виглядає відтінок нюд. Досить такий яскравий цей відтінок, але і цікавий. Одразу схоплюється. На смак солоденький якийсь. Так. Ну, не знаю, чи окремо це буде красиво, просто цей тінт, а мабуть, з якимось блиском буде, ой, буде трошки краще. Так. Ось такий тінт. Зараз скажу вам номер. сорок шість вісімсот вісімдесят вісім. Відтінок маркеру Nude. Ось такий. Дуже-дуже цікаво. Давайте ж спробуємо, чи він відбивається. А давайте спочатку тут на руці окремо його. Він повністю вже застиг. Ой, як з руки його потім змивати. Так, тут на губах теж. Хоча ні, на губах ще трошки є. Так, ну я не знаю, знаєте, як наче якимись ягодами. На... Так, ось таким чином виглядає цей новий відтінок Nude. Дивний, дивний, дивна річ.